Тризуб – відбиток нашої волі, вигравірований в історії. Він пройшов шлях від князівських монет до військових шевронів, об'єднуючи покоління борців за свободу. Сьогодні це знак незламності, який носимо в серці та захищаємо в бою.
Я свідок тих часів, коли тризуб був заборонений, і став свідком часів суверенної України, коли він став українським оберегом. Для мене це не просто герб, а віковічний дух наших предків і мрії наших онуків. Він пройшов буремні історії, щоб сьогодні сяяти вільно, як і моя Україна.
Я виросла у країні, де тризуб виборював своє право бути символом, і побачила, як він став знаком нашої боротьби. Для мене це більше, ніж герб. Це дороговказ, який крізь біль, горе і сльози веде нас до світлого майбутнього. Він не тільки на прапорі, він не тільки у паспорті, він у серці кожного з нас, хто віддано любить цю землю.
Я живу в той час, коли бути українцем – це сила, коли тризуб – це лезо, що ріже темряву війни.
Він нагадує, що моя країна не згинається, а тільки гострішає, як його лінії. Він б'ється в наших серцях разом з Україною. Нескорено, грізно, назавжди.
Нескорено, грізно, назавжди!